Країна-агресорка продовжує атакувати територію України. З вечора і протягом ночі ворог п'ять разів обстріляв Нікопольщину. Гатив з важкої артилерії та ер ес зе ве. Постраждали двоє мешканців громади. У місті понівечені понад два десятки приватних будинків. Не полишають окупанти й обстріли Донеччини. Лише за добу росіяни вбили двох жителів області. Стільки ж поранили. Водночас важкі бої тривають і по всій лінії фронту. Протягом минулої доби відбулося близько сорока бойових зіткнень.
Ворог завдав одного ракетного, п'ятдесят сім авіаційних ударів та здійснив двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення.
Вночі морські дрони атакували Новоросійськ. Хто їх запустив, наразі невідомо. Та внаслідок атаки пошкоджено великий десантний корабель окупантів «Оленегорский горняк». Він отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання.